Знищення українського бізнесу – це те, чим займається сьогодні влада. Чому я про це говорю? Тому що на фоні війни, яка триває в нашій з вами державі, сьогодні влада по всіх фронтах намагається знищити український бізнес. Причому починаючи від ФОПів, завершуючи великими підприємствами. А зараз мова йде про те, що здорожчання електроенергії для бізнесу відбулося. Здорожчання газу для українського бізнесу відбулося. Сьогодні кубометр газу буде коштувати понад 17 гривень. Далі буде підняття ПДВ. Про це вже почав говорити Гетманцев, а фактично ротом Гетманцева говорить Офіс президента України. Тобто сьогодні відбувається цілеспрямоване знищення українського бізнесу. На кого працюють ці люди, я не знаю. Але відповідь очевидна, і я думаю, що ви її знаєте точно.